Спірометрія. Що це таке? Це такий метод дослідження, який нам з вами дозволить з'ясувати, які показники вентиляційної функції легень на даний момент у кожного з вас. Вони можуть змінюватися як через морфологічні якісь проблеми, так і через функціональні. Це можна з'ясувати, спостерігаючи за вашими даними в динаміці, звичайно, є зміни чи немає. Однак вихідним рівнем, порівняно з тими даними, які розрахують для вас індивідуально за вашими параметрами комп'ютерами, ми будемо користуватися і при первинному огляді, при первинному дослідженні для того, щоб намагатися встановити вірний діагноз. Метод простий у виконанні, він абсолютно неінвазивний, ніяк не шкодить, має деякі відносні протипоказання, але кожне питання ми можемо з вами вирішити індивідуально. Можна проводити це дослідження чи не можна. В більшості випадків все-таки, якщо потрібно, то ми будемо його робити і скористуємося його перевагами порівняно з іншими більш інвазивними і дорогими методиками. Незважаючи на свою простоту, метод дає дуже багато інформації, тому хто тямить в цьому методі обстеження, ми зможемо запідозрити, точніше, чи є якісь морфологічні зміни в легеневій системі, чи є якісь функціональні зміни, чи це зміни, які пов'язані із проблемами паренхіми легень або грудної клітки, або навіть трахеї, чи це обструктивні зміни, які характеризуються порушенням прохідності дихальних шляхів. Інколи ми можемо навіть знайти гіперреактивність, яка може вказувати на різноманітні діагнози, в тому числі і бронхіальну астму. Метод не протипоказаний при більшості несоматичних захворювань і при вагітності також. Ми можемо його провести з вами в будь-який час, і до того ж ми не залежимо від перепадів електронапруження, тому що в нас є абсолютно автономне живлення цього приладу, що є, як на мій погляд, досить актуальним і на сьогодні. Приходьте, звертайтесь, ми розглянемо з вами доцільність цього методу обстеження саме для вас. Будемо лікуватися, якщо в цьому буде потреба. Будемо здорові!